Прагну знайти до тебе шлях і любов твою хочу прийняти. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене.
В
В моєму житті все дуже просто, бо ти мені допомагаєш. Однак бувають важкі хвилини, одному важко, і ти це знаєш. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною,
будь біля мене. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господь з вами.
І з Духом
Твоїм. Дорогі брати і сестри, знаходимося біля нашого храму непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії в Киселівці. Це наше місце, де ми кожного року збиралися, щоб відправляти нашу відпустову службу Божу. І сьогодні цей, може, такий день дуже для нас печальний, коли збираємося біля руїн нашого храму, але все одно хотіли ми сьогодні бути, щоб разом з Пресвятою Богородицею прославляти Бога, Трійці Єдиного. Сьогодні ми разом з парафіянами, з діаконом отцом Казиміром зібралися, щоби службу Божу відправити на цьому місці, просячи Господа Бога про як можна скоріше відбудову нашого села, відбудову наших край... нашої країни, яка знищена, і просити Господа Бога про як можна скоріше мир і перемогу. Сьогодні, як ніколи, на цьому місці, при цих руйнаціях, серце наше палає сльозами, омиваючи, палає вірою. Віримо, що це не даремно, що відбудуємо, що буде краще.
Для того нехай Господь Бог почує наші молитви і да нам своє благословіння, непорочне зачаття Пресвятої Богородиці, яку сьогодні вшановуємо. Діва Пресвята, благословляй, випрошуй у Господа Бога для нас благословінь, як можна скорішого миру і перемогу. В цих намірах відправляємо цю пресвяту службу Божу.